День вишиванки в Україні у дві тисячі сімнадцятому році припадає на вісімнадцяте травня. У це свято українці одягаються у вишиванки та прогулюються своїми містами. Історія вишивки на теренах України вже має не одну тисячу років. Вона символізує красу та здоров'я, щасливої долі, вірність та любов у сім'ї. Українці своїми вишивками показали світу усю ту красу, яка створювалася не знаменитими художниками, а створювалася пересічною, абсолютно звичайною жінкою, яка сиділа вечорами і вишивала все те, що їй спадало на думку.
Струмок серед гаю, як стрічечка, на квітці метелик, мов свічечка, хвилюють, малюють, квітують поля. Добридень тобі, Україно моя!
Наша славна Україна, наше щастя і наш рай. Де на світі є країна, ще миліша за наш край? І в щасливі, злі години ми для неї живемо, на Вкраїні, для України ми завжди будем для неї.
Приміздіть, любі діти, до хати, де чекає вас батько і мати, поки стежка додому ще в'ється, доки батьківське серце ще б'ється. Вони кожного дня у віконце виглядають на всіх, наче сонце. Не примушуйте довго чекати, бо ви можете їх не застати.
Наш герб тризуб – це воля, слава, сила. Наш герб тризуб, недоля нас косила. Та ми зросли, ми є, ми завжди будем. Добро і пісню несемо ми людям.
Буває, часом сліпну від краси, спинюсь, не тямлю, що воно за диво. Оці степи, це небо, ці ліси, усе так гарно, чисто, незрадливо, усе як є, дорога, явори, усе моє, все зветься Україна, така краса, велична і нетлінна, що хоч спинись і з небом говори.
Як парость виноградної лози, плекайте мову, пильно й ненастанно політь бур'ян. Чистіша від сльози вона хай буде. Вірно і слухняно нехай щоразу служить вам, хоча й сама живе своїм життям.
Для того, щоб наша молодь пам'ятала та шанувала українські традиції, рідне слово, ми започатковуємо вишиванка Challenge на юридичному факультеті Тернопільського національного економічного університету та хочемо передати естафету факультету обліку та аудиту.
Міста переховують нас.